على أرض سوريا.
Президент Єгипту Мухаммед Мурсі закріпив за собою низку нових повноважень, у тому числі законодавчих. Згідно з підписаним ним документом, відновляться суди над колишніми очільниками старого режиму, зокрема й над екс-президентом Мубараком, якого вже засудили до довічного ув'язнення. Тим часом демонстранти, обурені політикою вже чинного президента, якого вважають не кращим за попередника, кілька днів не припиняють опір силам безпеки.
إحنا بنطلب من الجميع ضبط النفس.
Ми просимо усіх заспокоїтись, немає виправдань насильству.
مرسي بقى لنا 4
Вже 4 дні поліцейські атакують нас. Мурсі такий же, як і Мубарак. Ситуація погіршується, немає змін. Ми так стомилися.
إحنا زهقنا وملينا، إيه اللي اتغير؟
Сутички відбуваються на тій самій вулиці, де під час минулорічної революції від куль солдатів загинуло 47 маніфестантів, кілька сотень отримали поранення.